Масований обстріл Чорнобаївки. Розкажемо перші подробиці про атаку. Хроніки Миколаєва 2022.
Я дуже сподіваюся, що цей фотоальбом стане гарною пам'яткою майбутнім поколінням.
Як фотоальбом розповідає про перший рік Великої війни для міста-героя. Музей імені Верещагіна отримав понад сотню подарунків.
Вони зберігають історичну пам'ять про наше давнє минуле.
Розкажемо, що митці та колекціонери передали закладу. Сьогодні середа, 2 квітня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Учора російські війська двічі атакували FPV-дронами акваторію Очаківської громади та двічі поцілили по самому місту. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Того ж дня росіяни ще три рази обстріляли з артилерії Куцурубську громаду та о 16:00 атакували її FPV-дроном. Постраждалих немає. Учора вночі російські війська масовано вдарили по Чорнобаївці. Унаслідок прильотів частково зруйновано приміщення амбулаторії, а також потрощено медичне обладнання, повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Крім цього, пошкоджено й приватні оселі, перукарню, пошту та будинок культури. Постраждалих, на щастя, немає. На Миколаївщині вибухотехніки поліції знищили черговий касетний боєприпас. Про виявлення небезпечної знахідки поблизу одного із сіл Миколаївського району до поліції повідомив мешканець Шевченківської громади. Фахівці вибухотехнічної служби оперативно прибули на місце події, аби провести огляд та знешкодити боєприпас. Зважаючи, що касетні бойові елементи є небезпечними і транспортувати їх неможливо, вибухотехніки знищили його контрольованим підривом на місці. До річниці присвоєння Миколаєву звання міста-героя вийшов фотоальбом «Хроніки Миколаєва 2022». Він відображає життя міста в перший рік повномасштабного вторгнення. Видання містить світлини, що розповідають про спротив, руйнування та відновлення, а також архівні записи подій. Як створювали цей альбом, дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
Як Миколаїв пережив початок Великої війни, тепер можна побачити на сторінках фотоальбому «Хроніки Миколаєва 2022». Міський голова Олександр Сєнкевич зустрівся з авторами видання, щоб подякувати їм за збереження пам'яті у світлинах.
Нещодавно світ побачив новостворений фотоальбом, який створено за мотивами повномасштабного вторгнення, його початку і всіх найважчих часів, які пережив місто Миколаїв. В цьому фотоальбомі можна побачити, як місто жило в ці найважчі часи, як миколаївці брали участь в обороні міста і взагалі як найболючіші моменти, так і моменти, які запам'ятаються нам як дуже щасливі.
Тексти до фотоальбому написала директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська. Вона зазначає, що це не лише збірка світлин, а й хроніка подій. Бібліотекарі щодня з 24 лютого 2022 року збирали інформацію про воєнні злочини Росії та життя Миколаєва в цих умовах, аби зберегти історію міста.
Ось настав той слушний час, коли ми змогли застосувати все те, що ми збирали. Ми зробили такий календар, переробили велику кількість інформації. Звісно, що потрапило далеко не все, що було в місті. Інакше б ця книга була більшою в кілька разів. Тим не менш, ми намагалися відібрати, на наш погляд, найважливіше, намагалися розказати дійсно про те, як ми пережили той перший рік повномасштабного вторгнення, найстрашніше, звісно, для всіх нас.
Ця спільна пам'ять про незламність Миколаєва важлива не лише для нас, а й для майбутніх поколінь, наголосив Олександр Сінкевич.
Ми намагаємося наших дітей відгородити від війни, від цих поганих спогадів, але дуже важливо, щоб вони пам'ятали, що відбувалося, як це було і якою ціною нам дістається мир і незалежність. Я дуже сподіваюся, що цей фотоальбом стане гарною пам'яткою майбутнім поколінням, чому вони повинні берегти свободу нашої держави і пам'ятати тих, хто віддав найцінніше – своє життя заради цієї свободи.
Презентацію фотоальбому планують провести у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького наприкінці квітня. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські рятувальники показали кадри ліквідації пожежі очерету. Надзвичайна подія мала місце вчора вдень у Корабельному районі Миколаєва. За інформацією ДСНС, вогонь охопив площу в 1 гектар та подекуди підійшов упритул до житлової забудови. Загрозу зупинили зусиллями пожежних. До ліквідації загоряння залучилося 20 рятувальників і 4 одиниці техніки ДСНС. Незважаючи на прохолодну пору року, пожежі на відкритих територіях і, зокрема, займання очеретів стали справжнім лихом для всієї України. Попри заборони та штрафи, деякі громадяни продовжують палити сухостої, тому рятувальники вкотре звертаються до здорового глузду людей та закликають берегти довкілля. Незаконний вилов осетрів на Миколаївщині. У Держекоінспекції Південно-Західного округу повідомили про викриття факту браконьєрства поблизу села Матіясове Миколаївського району. Двоє громадян зловили 4 червонокнижних осетрів. На місце події викликали поліцію. Як вдалося з'ясувати, державі було заподіяно збитків на 192 тисячі гривень. Нагадаємо, що незаконний вилов червонокнижних видів тягне за собою не лише штраф, а й кримінальну відповідальність. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Відновлення після удару. У Миколаєві перше ОСББ отримало грант на капітальний ремонт будинку, який постраждав через ракетний обстріл. Про це повідомили у Миколаївській міській раді. Відтепер у рамках програми «Віднови дім», що реалізується за підтримки ЄС у партнерстві з Міжнародною фінансовою корпорацією та Фондом енергоефективності, заплановано проведення протиаварійних робіт, відновлення конструкції, ремонт даху, а також заміну дверей, вікон та балконів у квартирах.
У фокусі уваги Данії не тільки Миколаїв. Начальник ОВА Віталій Кім 1 квітня зустрівся з Флемінгом Сторгаардом, очільником муніципалітету Ікаст-Бранде. Як повідомили у прес-службі обласної військової адміністрації, йшлося про стратегічну співпрацю між данським регіоном та містом Вознесенськ у сферах бізнесу та освіти. Зокрема, обговорювалася підготовка виробничих кадрів, особливо у контексті підтримки ветеранів, які повертаються до цивільного життя. Окрім цього, данська делегація розглядає вдосконалення освітніх ініціатив. Очільник Миколаївщини висловив подяку данцям за допомогу та підтримку. За перші 3 місяці 2025 року Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна отримав понад сотню подарунків від митців і колекціонерів. Серед них твори декоративно-ужиткового мистецтва, скульптури, живопису та графіки. Наші кореспонденти вже бачили їх на власні очі, тож докладніше про унікальні роботи дивіться у сюжеті Катерини Рупташ.
Порцелянові фігури, живописні твори та скульптури. За перші 3 місяці цього року Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна отримав чимало подарунків. Це більше сотні творів від миколаївських митців та колекціонерів.
Це говорить про те, що майбутнє покоління будуть мати можливість доторкнутися до історії. Бо той, хто не знає історії, ну, в нього примарне майбутнє. А молоде покоління мають розуміти, мають вивчати, мають сприймати все те, що в нас відбувалося багато-багато років тому, і те, що відбувається в поточних реаліях.
Такої кількості робіт за такий короткий проміжок часу музей не отримував вже давно, розповідає його директор Сергій Росляков. Серед дарунків твори живопису, скульптури, графіки та декоративно-ужиткового мистецтва.
Це роботи, які належали художникам і колекціонерам. І здебільш, ну, наприклад, порцелянова колекція належала Олександру Хаєцькому, доценту університету нашого національного імені Макарова. Наприклад, колекція графіки належала Володимиру Івановичу Платонову, він подарував її, буквально 2 дні пройшло від часу дарунку. Роботи Юрія Макушина належали родині художника, так само, як і роботи Любові Запісочної, майстрині народного творчества.
Кожен із цих творів унікальний. Це велика спадщина митців, яка тепер зберігатиметься в стінах музею імені Василя Верещагіна.
Серед цих дарунків такі рідкісні речі, як, наприклад, автопортрет Володимира Зізди, як автопортрет Бахтова молодого, як акварелі Смірнова, які вже давно ніхто не бачив, а вони чудові за якістю. Ну, це відомий художник, заслужений художник України.
Тож ці подарунки стали для музею приводом зібрати усіх дарувальників та небайдужих людей і поділитися цією радістю. Серед них був і Олександр Хаєцький, кандидат історичних наук та педагог, який передав закладу понад 80 порцелянових виробів.
Щодо такого феномену, що так все дарується, я думаю, що це не випадково, тому що іменно в таких екстремальних умовах і проявляються оці якості, да? Бажання дарувати. Більше людина думає про вічність, про бажання залишити пам'ять по собі. Да? Ну, а мене особисто спонукало те, що я переконаний, що в добрих професійних руках ці колекції буде значно краще, ніж в приватному зібранні.
Ці люди не просто передали до музею твори мистецтва, а поділилися своїми скарбами з усіма миколаївцями, каже поет та товариш Олександра Хаєцького Леонід Ржепецький.
Такі творчі особистості, як Олександр Петрович Хаєцький, це нове відкриття у нашій історії, бо вони зберігають історичну пам'ять про наше давнє минуле і, відповідно, люди, які передають в спадщину те, що ними збережено, це дуже корисно для молоді.
Також серед дарувальників був і голова постійної комісії з питань науки, молоді, культури та духовності Миколаївської обласної ради Євген Горбуров.
Хотів би побажати всім працівникам музею, всім поціновувачам, всім меценатам, які, не дивлячись на те, що колись вони витрачали на ці речі кошти, але сьогодні вони вже стали експонатами нашого шанованого і нашого улюбленого музею. Дякую вам всім.
Так і без того чимала колекція музею поповнилась сотнею унікальних експонатів. За словами директора музею, незабаром їх зможуть побачити і містяни у подальших експозиціях. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Сторіччя у Миколаєві. Днями місцева жителька Валентина Хомутянська відзначила свій 100-й день народження. Як повідомили у мерії, привітали ювілярку заступник мера Анатолій Петров і керівник департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Василенко. Наша редакція доєднується до привітань і бажає Валентині Федорівні міцного здоров'я, благополуччя та родинного затишку. 2 квітня своє професійне свято відзначають українські кінологи. Вони присвятили життя нелегкій, але відповідальній справі. Це вихованню, навчанню та роботі з чотирилапими напарниками, які щодня допомагають, рятують, охороняють та підтримують. Їхня робота – це пошук людей, зброї, наркотиків і розшук злочинців. Кінологічні підрозділи – це приклад взаєморозуміння між людиною та твариною, де кожен відіграє свою роль у спільній справі. Сьогодні кінологи приймають слова вдячності та побажання, аби під час роботи їхні чотирилапі вихованці завжди зберігали пильність, а у вільний час були для них вірними друзями.
Наостанок про погоду у четвер, 3 квітня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від 9 до 17 градусів тепла. Вітер переважно північно-східний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 66%. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми враженнями від нового архівного фотоальбому про оборону Миколаєва, який створили до річниці присвоєння місту звання героя. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.